980 рік, коли за правління Володимира Великого будувались навколо Києва фортеці, городища. Основною спорудою нашого городища був маяк Світильня. Через своє високе розташування він повідомляв про небезпеку. Село, що несе світло, Світильня. Наш музей створений в 1990 році, а перша реконструкція в 2009 році. Відкриття ж відбулося 23 лютого 2010 року. Музей налічував такі відділи. Експозиція присвячена історії нашого закладу освіти, інтер'єр сільської оселі ХХ століття, виставка експонатів Другої світової війни.
За контрактом в 19 років. Пішов я добровільно. Чому в 19? Бо на той момент військових молодих не брали на службу у зв'язку з тим, що вони берегли молодь. Бо, типу, в 18 років в мене не вийшло підписати контракт. Сам я з окупованої території. Бо, типу, я виїхав майже через місяць після окупації і одразу почав шукати можливості потрапити до лав ЗСУ. І це було дуже важко. Я об'їздив 5 областей нашої країни, пройшов майже 4 медичні комісії, різні, абсолютно різні комісії. І в мене, мотивація була дуже велика. І в один прекрасний момент я дізнався про ССО «Азов Київ» на той момент, але він вже розформувався і розширився, і став вже не ССО, а третя окрема штурмова. Ну і прийшов я на відбір. По типу, дуже важко деяким хлопцям давалося проходити цей відбір, бо фізична підготовка потрібна, але фізичної підготовки недостатньо. Там в основному роблять акцент на морально-психологічному твоєму стану. По типу, якщо ти військовий і ти можеш фізично нормально виконувати якісь вправи, і ти можеш там, взяти кілограм 40 і протягти їх кілометрів 10, окей, а якщо ти морально при цьому слабкий, то в тебе не вийде це зробити, на жаль. Ну і вони в основному дивилися на морально-психологічний стан, бо фізичний стан можна підтягнути, а якщо в тебе морально-психологічний стан на низькому рівні, ти його не зможеш підвищити. Це дуже важка робота, це робота психологів, і на це дуже треба багато часу. І я проходив фізвідбір. Після цього фізвідбору, як взагалі починається фізвідбір? Ти виконуєш, там 2 години качу такого нормального.
Хлопці навіть, ну, не могли деякі це робити адекватно в кінці. Після цього фізвідбору тебе ну, є селекція. Вона типу була взагалі у ССОшників, але так як третя штурмова, вона на той момент була ССО, і я якраз потрапив на селекцію, вас садять в бус, ну, типу, ви їдете в такий в спеціально підготовлене місце, і вас там тупо морально 3 дні качають. З окупованої території в тебе є, ну, типу, мотивація, в тебе зуб за зуб, око за око, по типу помста є, і ти це все робиш. І по типу ти проходиш це все, і потім ти вже їдеш на звичайне БЗВП і потрапляєш вже безпосередньо в третю штурмову.
А можете, будь ласка, уточнити, звідки ви саме місто?
Місто Нова Каховка – це те місто, де Каховську ГЕС підірвали, і там зараз немає води. Ну, трохи є. Там, мабуть, вже сухостой, я не знаю. Я не дивився.
А у вас є знайомі, які там залишились? Чи підтримуєте з кимось зв'язок з Нової Каховки?
Знайомі? Ні. Ну, по типу, в мене там нікого немає, окрім класної керівнички, ну, по типу, куратора, бо в університеті немає класної керівнички. Є куратор, ну я вже закінчив університет 2 місяці тому.
Тобто ви поєднували і навчання, і...
По типу, я об'єднував паралельно навчання в Одеському політехнічному університеті і, ну, і безпосередньо виконував свою роботу.
Яку професію отримали по закінченню навчання?
І я отримав професію інженер-технолог машинобудування, отримав бакалавра. Ну, по типу, закінчив я, не знаю, по міркам інших нормально, але, типу, якщо чесно, то, ну, то й таке. Бо, по типу, майже ти ж не виходиш дистанційно на пари, типу, ти просто виконуєш, там, якщо є можливість, завдання. Ну, от Настя, наприклад, ваша випускниця, ви, напевно, знаєте, про кого йде, про Голуб Анастасію. От вона, типа, сиділа і писала прям реально на ноутбуці, там, вільний час, конспекти. Вона питала, ну, намагалася там вчитися. Я не вчився.
Це Настя.
Ні, ну вона на стипендію, типа, хотіла вийти, а в мене просто стипендія вже була. Мені наша стипендія. <laughs> Вона ще, типу, дивувалася, що в мене є стипендія, а в неї немає. В нашій бригаді. Наприклад, є в першому штурмовому батальйоні, якщо я не помиляюся, дівчинка на позивний Фока.
Фокс, Фокс, Фокс. Вона медик. Ну, вона непогано себе так показала. Вона, типа, там, якщо я не помиляюся, займалася якимось там спортом. Ну, вона прям, ну, прям сталева жінка. Прям. Якщо дівчата йдуть в такі підрозділи, в бойові підрозділи, то я прям, ну, максимально рекомендую йти, напевно, на стабпункт, в медивак, но в піхоту просто це дуже важко для дівчат бути в піхоті. Ну, не те, що типа, їх там якийсь сексізм, або там їхні права якось принижують, знецінюють їх, їм просто, ну, я не буду це казати, ну їм просто буде важко. Важко сидіти по 5 днів в посадці, в бліндажу, в окопах, а да, прикинь, сидять дівчата так разом з нами, виконують таку саму роботу і копають траншейні лінії, і носять важкі речі, і вони роблять на рівні все з нами. Тобто в них немає такого, що по типу хлопці є хлопці, вони будуть виконувати більш роботу, а дівчата будуть виконувати меншу роботу. Ні. В армії рівні права, там немає такого, що по типу от чоловік повинен, а жінка повинна робити ось це. Всі в рівних правах, всі в рівних умовах. І по типу моя рекомендація йти на медика бойового. Ну, в плані не на штурми, а там на стабпункті, на медиваку, щоб просто рятувати хлопців і все. Піхота ні.
Тоді ще одне питання. Я просто сьогодні, так як я її сестра, вперше дізналась цікавий факт, скільки в неї зброї під ліжком, можна про запитання тобі, Паша.
В неї три зброї записано в військовому квитку. Вона по типу штурмовик, і вона їздила на курси марксмена, це бойовий снайпер. Ну, різниця між снайпером і марксменом в тому, що марксмен працює на дистанцію до 700 метрів, а снайпер більше кілометра. От, типа, в цьому різниця. І вона, типа, марксмен. І в неї три зброї є. Ну, типа, в неї звичайний калаш, в неї АР-15 МК, і в неї ось така ЮАРка, як у вашого Сергія покійного.
Сергієм. Сережей.
В неї така сама ЮАРка є. Ну, вона в основному з калаша тільки зараз працює.
Важко, напевно, більш в тому, що ти сидиш 5 днів. Я думаю, в цьому плані інколи може бути важко, не всім, але є такі люди, яким дійсно важко. І та й все, напевно, це єдиний мінус, який може зараз. Як ви говорите, працює ППО або пересування техніки, ну це неправильно робити, бо по типу, на жаль, ворог дуже добре зараз почав відстежувати соціальні мережі, і він цим користується. І по типу, навіть якщо є якийсь прильот, якщо дуже сильно щось там гупнуло в місті або в іншому населеному пункті, неважливо, чи село, чи це ПХТ, все одно знімати не можна, бо їм це йде на користь. А стосовно, ну, вам, звичайно, за це нічого не буде, якщо ви будете виставляти, там, наприклад, як знімають прильоти, бо ми дуже багато бачимо в соціальних мережах відео, де прилітає щось в дім там, і дуже багато хлопців, і дівчат, і жінок, і чоловіків знімають з балконів, з вікон своєї квартири, як воно все прилітає, їм за це нічого немає. Але, типа, це мінус для нас, бо ну, росіяни, вони запланували це, і в них це вийшло, вони це побачили і такі, о, ну все, це працює, типу. Стосовно підпалу машин, ну я не знаю, як можна коментувати дану ситуацію, ну немає слів, навіщо це робити, з якою метою, типу, просто поприкалуватися, попідпалювати двері під'їзду, так ми це мем вже бачили, типу, нового нічого не буде. І просто хлопцям потім в мінус, бо їм треба знову відкривати збір на авто, їм треба знову просити людей, їм треба знову придумувати, а як буде швидше закрити його в плані, типу, треба ж якось привернути до себе увагу. Я не знаю, обмін може на якийсь прапор розписаний, типу, зробити, або привезти їм там з позиції ось такі підсумки, як тут лежать на підлозі біля цієї ганчірки. Ну, по типу, це дуже важко. І так як не один підрозділ в нашій країні, а їх дуже багато підрозділів, всі намагаються закрити збори, і за рахунок цього ти збори швидко не закриєш. У мене є збір, який вже триває цілий рік, і я за цілий рік ще його не закрив. Ну, по типу, Хоча я там і репощу, і там я вже і придумував якісь прикольні темки там, ну, щоб максимально якийсь розіграш зробити. Я там вже придумав купу всього, але в мене не виходить зараз це зробити вже. Ти маєш по типу бути відповідним бійцем, ти маєш бути відповідною одиницею. На війні немає квітів, романтики, цукерок, шампанського. Там немає такого, що ти бокальчик просека вип'єш, по типу, і нормально. Там немає ліпісток роз. Там, ну... Все, завершуємо. 10 лютого. Да? У нас же ж 14 лютого, це ж день закоханих, да? 10 лютого ми зайшли, і ми вийшли 18 числа, по типу ми тиждень там були.
Угу.
Ну от в кінці, напевно, сутки останні точно молилися всі, напевно. Я думаю, що там залітали молитви майже у всіх. Там, Господи, дай мені вийти, по типу. І, ну, і, типа, ну да, мені здається, суто всі купують сумки, щоб по типу щось сюди повісити. Турнікет я собі повісив на випадок, якщо, ну, не дай Бог, то в мене тут є турнікет. Купив я її в такому кольорі, бо я знав, що я приїду 100% у відпустку. І я візьму свою форму, закину кудись там на гору, типу там десь в шкафу, так її заникаю і буду ходити в звичайній цивільній формі. І купив тому в чорному кольорі, щоб воно мені не муляло цей мультикам, цей піксель. Ну, пікселя в мене нема взагалі. Я піксель один раз в місяць там щось поносив і все. Бо у нас типу в бригаді всі в основному на мультикамі, а тут ти що один піксель носиш. Таке. Ну, просто армія — це те місце, де, ну, це як на цивільному житті. Тут же ж всі, типа, намагаються вимахуватися там якимись айфонами, машинами, а ми вимахуємося речами. От кого який краще, речі крутіші, то ти вже все, ти вже крутий, нічого собі. Да, тому в нас такі зовсім інші гонки, гонки речей.
А на сумці ж там просто не тільки ж за сумку питали, а й за шеврони.
Шеврони, ну оце шеврон Я просто не пам'ятаю, що це за ком'юніті. Якщо я не помиляюся, це ком'юніті третьої штурмової Only Ones.
Ангели ваші, да? Чи це прямо?
Ось цей шеврон, це шеврон мого побратима з мого взводу. Він зробив свій шеврон і він хоче розкрутити свій мерч, щоб типа, нам було легше збирати збори на взвод. Ну, це піни третьої, це третя штурмова, це теж третя штурмова. Це є, коротше, інстаграм-магазин. Більше він як супорт третьої штурмової, і вони там продають ці всі піни, і вони йдуть потім на третю штурмову ці всі кошти, на, типу, там. Оці два піна теж третя штурмова. Ну, це бригадний шеврон, це шеврон колишньої моєї роти, з якої я перейшов в іншу роту. Я його собі на пам'ять залишив, бо він, типу, один, у мене більше такого не буде. А цей шеврон — це лімітована версія, їх більше не буде в продажі. По типу, вони їх створили однією партією, і як ну, з початку повномасштабного вторгнення в кожному шевроні є свій номерок, і, типа, і це як лімітована версія.
Дякуємо за відповідь. Які відчуття? Ви відчуваєте підтримку від цивільних?
Ну, зараз ця відпустка, яка в мене є, вона чомусь якось легше пройшла, ніж минула. Хоча має бути навпаки, по типу. Минулого року я не так, я взагалі майже не приймав участь в бойових діях, і по типу, і мене відпустили у відпустку, і вона пройшла дуже тяжко. А ця відпустка якось ще більш-менш, ну, по типу, я ще нормально себе відчував в такій толпі людей, в суспільстві, в плані, типа, в центрі міста. Ну, по типу, я поїхав на відпочинок в Одесу, я думав, що в мене там кришу зірве нормально так. Ні, мене не зірвало кришу, я ще нормально так себе відчував, якось спокійно було. Але зустріла мене відпустка не найкращим, звісно, таким способом. Такий трохи був курйозний момент, ситуація сюр з військкоматом, ну я їм зробив там трохи. Смішні історії, насправді.
О, це цікаво.
Да, є, ну, я, правда, всі говорити не буду, бо там, якщо говорити, ну, там без нецензурної лексики ти не скажеш. Там прям в емоціях. А от Коротше, ми з Настею в різних змінах. І ми по типу один одного міняємо. Ну, вона приходить, мене міняє, відповідно, я приходжу, міняю її. По типу, на одній позиції ми сидимо.
Можете тут уточнити, скільки у вас вихідних? Тобто ви 5 днів.
У нас по типу 5 через 5. Ну, по типу 5 на позиції і 5, але по факту 4, бо один день випадає. І ми міняємо один одного, і так склалося, я не знаю, може зараз вже такого не буде, але останні три виходи точно така ситуація була. Коли заходжу я на позиції, якась фігня трапляється постійно. От я не знаю, наче від мене якоїсь атмосфери від мене, може, аура погана. Я вже казав, типа, командирам, та може ти мене не будеш тоді випускати, якщо в мене така аура погана, чуєш? І, коротше, ми заходимо на позицію, у нас постійно то якісь пожежі, то хтось там заблукав, то ще щось. І останні три виходи були двічі пожари. Я там тушив той вогонь, мене вже назвали ДСНСником головним в посадці, я вже там ДСНС. Тільки пожежа, все, я біжу туди тушить то все діло. І на цьому, в принципі, таких, ну, в Авдіївці, але в Авдіївці. Хоча в Авдіївці був прикол, коли ми, виходить, сиділи, це була крайня ніч, це була сама холодна ніч вообще, найхолодніша, яка може бути. А в нас немає змінного одягу, нічого немає, бо типу, нам сказали 2-3 дні, а по факту ми там тиждень були, типу. І якийсь пацан ночі вирішив, а ми зайшли в хату, і ми типу, сиділи в хаті. Якийсь, і наш побратим, ну я не буду називати його позивний, він, коротше, побачив білий пакет і вирішив подивитися, що в тому білому пакеті. А там цілий пакет житомирських носків, просто з ценником, прям ціна є, і типа житомирські носки, а в нас ноги холодні, мокрі. Ми як побачили ці житомирські носки, ми так почали їх, коротше, отако собі тяпати.
О.
Я навіть привіз, в мене там десь вдома, ну я не знаю, вже є чи немає, після поранення навряд чи.
Інваліди.
Ну, коротше, житомирські носки нас спасли, дай Боже. Прям вообще, дай Боже, спасли. Насправді це важко. Я просто боюся, що після тривалого часу в армії воно втягнеться.
Мгм.
І по типу, якщо воно вже не втягується. І типу, якщо я втягнуся в цю всю двіжуху, то я, мабуть, там і залишуся в цій армії.
Можливо, бути інструктором.
Ага, или в ЧВК.
ЧВК це.
Частна військова компанія. Ну, не Вагнера. Якщо що, Вагнерів немає. Ну, я думаю, що Залишусь в армії. Дасть Бог. Ну, мені треба самому інструктор, блін. Я інструктором ще не можу бути, у мене там ще вчиться і вчиться. Але в майбутньому може таке і статися. Ну, вчитися на військового точно не хочу. Ні. Ну, я думав, але я передумав. Бо це ще 4 роки витратити свого життя, плюс цей контракт, о, ні, ні. Мені одного контракту, я думаю, буде досить. Але якщо ви хочете йти в військо, то йдіть, як я вже говорив, на медика.
Треба розповісти, бо ви ж тоді були, коли було поранення, правильно? Як це сталося?
Да, ми з Настю були разом на виході. Це була, ну, не те, щоб зима. Да, зима, ну це ж місяць був.
Це, угу.
Бо я, типа, в другому місяці отримав, ну, типа, контузію в той же день. Там ми всі отримали контузію. Настя. А вона купила собі ще сьомий слой, блін, порізали, капець. Так було прикро. Коротше, це штани плюс куртка зимова американська, 30 тисяч гривень комплект. І по типу, коли військові отримують якесь поранення, і коли їм починають різати одяг, вони за поранення взагалі не думають, їм одяг порізали, ну в смислі. Ну, типа, і вони починають там кричати: не ріжте, не ріжте, а вони ріжуть все, вони тупо все зрізають. І, коротше, і Насті теж там порізали, боже, я аж чуть не розплакався, коли, ну, типа, поначалу якось на одяг було взагалі все одно, а потім ми вийшли, типа, з посадки, і вже пройшло десь там тиждень-два, і я такий думаю, це ж їй треба новий одяг купувати. І я такий себе поставив на її місце і такий думаю, боже, який ужас. Ну, поранення вона отримала вообще, я не знаю, як це вийшло, якщо чесно. Ну, типа, воно якось так залетіло, вона така, ну, не то щоб важкий, але такий середньої тяжкості було в неї, в неї на виліт був. В неї, типа, залетіло сюди, а вилетіло тут, типа. Так на виліт осколок. Я не знаю, як їй так подфартило, ну там чисто фарт. Ну, на фарту. Там якби ще, може, трохи вище, то, ну, мінус кінцівка, я думаю. Але їй так фартануло, а біля неї сиділи хлопці, по типу, і, ну, нікого не зачепило, тільки їй залетіло, типу.
Ох, і фартануло.
Да. Фартануло, да. А вона татки мені тоді сказала, оце я фартова, перший вихід, каже. Ну, в мене GoPro тоді ще не було, по типу, я ще стільки не заробляв. І вона така каже, ну, вона там з матами, звісно, вона каже, оце вихід. Перший вихід і вже 300. Я такий, ну, а що, зато дома з кайфом віддохнеш.
Поводитися з людьми, ми знаємо, що да, військові там є контузії, все, і після цього важко повернутися до життя, але насправді ніхто не знає, як треба поводитись в плані, можливо, якісь поради, можливо, якісь настанови. Як нам, там, наприклад, навіть тут справа не тільки в контузіях, ТСН запустило, ну, таку підтримку про те, що коли ви бачите військового, то кладіть руку на серце, ну, якби це їм буде приємно. Ваша точка зору, чи як ми можемо проявити нашу повагу, от навіть якимись дрібничками, і,
Ну, я думаю, саме таке базове, що можна сказати, наприклад, якщо брати той факт, коли військові приїжджають додому у відпустку, то ну, дайте їм хоча б днів 5 взагалі їх не трогайте, хай вони там побудуть одні. Ну, типа, не загружуйте їх якимись там проблемами, бо вони, типа, і так намагаються сконцентруватися на тому, що вони вже все, вони вже тут, вони хочуть переключитися, в них це не виходить. Як би вони не намагалися це зробити, навіть, ну, типу, вони знімають військовий одяг, вдягають цивільний, все одно. Вони ніби тут, але з думками вони там. І по типу, не нагружайте їх ну, цими питаннями, а що там, а скільки ти вбив, а скільки ти заробляєш. А ну отакі питання взагалі, ну це взагалі, ну краще не задавати їх, бо їх аж починає тіліпати. Ну, я особисто, типу, мені такі питання задають, а що там? Ну, війна, що там? Ну, що я можу ще сказати? І по типу, навіть якщо от він, ну він може не говорити там, він може бути мовчати, він може бути в собі, просто треба трохи або почекати, або якось ну, переключити його на якийсь позитив, але я не впевнений, що це вийде позитивно з вашого боку. По типу, хай він сам прийде до тями.
тобто дати час?
Ну, я думаю, пару днів дати точно, що він трохи відпочив, втомлений, і він вже у нього в голові куча справ, які треба зробити, і дати йому можливість ці справи зробити. Ну, по типу, не тримати його коло себе, не приліпнути до нього, як піявка, типу, і казати, ой, я тебе стільки не бачила або не бачив, хочу побути з тобою. Окей, ну, по типу, він, якщо в нього є якісь певні плани, то він, типу, хоче їх зробити. І це важливо для нього.